Всім привіт, з вами Ragzar, і сьогодні я буду будувати магазин. Я вже розмітив тут, що нам треба. Так. Так. Зараз я роблю все дуже швидко, тому що мені треба так робити. Так, дивіться. Робимо такі стінки дев'ять на сім. Так, так, так. Так. Так, так. Так, так. Так, так. Ну, що я можу сказати? Нічого в нашому селі не змінилося. Тому, отак от. Так, я трошечки тут заробив все. Так. Дивіться, робимо кришу так. Так. Так, так. Так, все. Підождіть. Знову тут. Так. Оп-оп. Можете не обов'язково так швидко, як я. Все. Дивіться. Ставимо таб... Ой. Табличку. І ставимо такі квадратики. Ага. Так. Зараз підождіть. Зараз підождіть. Ні, зараз підождіть. Так, зараз підождіть. А, підождіть. Тільки не тут нам треба.
Так. Дивіться. Другу ми зробимо так, тільки в неї будуть полоси. Все. І тепер ця табличка. Давайте щось таке красиве зробимо, тому, ну, щоб воно не відрізнялося. А тепер дивіться. Піск моди. Дивіться. Тепер це все закриваємо склом. Тепер, ну, це, якщо що, не сумка. Це не те, що в них можна класти, це як декорація. Так, дивіться. Оця, наприклад, буде стоїти два долари. Ця буде стоїти, ой, підождіть, три долари. Ця буде стоїти п'ять доларів. Тепер дивіться, щоб воно було красивіше, беремо це, так робимо і робимо так. Дивіться, яка краса виходить. Так. Тепер двері. Ставимо двері. Да. Ліхтар. Ну, можна зробити так. Все. Ну, точніше, мабуть, буде краще. Так, все. Тепер дивіться. Тут будуть стояти, буде стояти, підождіть, верстак. Тепер ставимо, це мені теж треба взяти, чотири стійки. Стійки для обладунків. Так. Далі. Тепер треба взяти Одяг і одягти на стійку для обладунків. Зробимо так. Так, далі. Тепер ставимо... Ой, я що, на себе одягнув? Ну, таке буває. Так, далі. Шкіряна туніка і шапка. Дивіться. Чому так? Тепер дивіться. На них ціна однакова. Тепер робимо касу. Кас тут магазинчик дуже простенький. Дивіться. Над кожними ними, де тут табличка, це і це. Просто один долар. Один, один долар. Один долар. І один долар. Тепер знову барвником. Так робимо все. Тепер нам треба скринька. А скринька у нас буде теж тут. Дивіться, скриня. А тепер це кольори, які будуть розмальовані вони цей одяг. А на ньому буде табличка. Да, дуже багато. Для цього треба десь чотири, п'ять, вісім табличок, якщо я не, не, не так. Кожна буде коштувати два долари. Все. Тепер так, тепер так робимо. Бачите оце? Все. Будуємо кришу. А я ж, ж думаю, що ж я тоді зніс. Так. Зараз підождіть. Так. Так, так. Так, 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 так. Так. Так, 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 так. Тепер знову. Дивіться.
Так. А, це подожди. Так. Так, так, так. Так, так, так. Так, так, так. Так, так. Ну, що ж, зараз добудовуємо кришу. Точніше, дах. Так, о! І дощ закінчився. Тепер беремо цю табличку. Вішаємо і пишемо. Так, підожди, для цього треба українська мова. Ой. Ма. Га. З. Шкіряних виробів. Виробів. Тепер це треба підсвітити. Все. Тепер нам треба бар... бар'єр. Обов'язково. Отут бар'єр і селян. Все. Цього посадила. А тепер давайте сюди, тому що тут медпункт, точніше, лікарня. Так, тепер дивіться. Нам треба ковадло. Ковадло, да.
Коваль. Таке. Так, далі. Що нам треба? Нам треба ярлик. І пишемо. Продавець. Про да в Продавець. Все. Нам більше нічого. Тепер дивіться. Цей ярлик нам треба дати цим всім. Так. От, продавець. Все. Він тепер продавець. А, а не просто все. Продав. Підожди. А. Да. Вони ж через рейки можуть зайти. Так. А, а тут вони. А тут вони зараз все. Зробили. Все. Більше нам нічого не треба. Так. Ну, думаю, на цьому можна завершувати цей відеоролик. До побачення. Слава Україні!